Доброго дня всім. Сьогодні у нас п'ятничка до обіду. Холодно, морозець, але вже зараз потрошку виходить сонечко. І дивіться, прийшли ми провідати своїх друзів. Дивіться, яка кількість, яка кількість, які вітання, які вони раді усі, що ми прийшли. Дивіться, таку кількість, таку кількість пташок, таких дружелюбних усіх малесеньких звірів важко десь побачити. Дивіться, все чимось схоже на диво якесь. Як вони привикли, слухайте, до чоловіка. Всі раді, всі чекають. Ну, природа неймовірна. Просто комусь так сказати словами, не показати, зняти на відео, ніхто не повірить. Ніхто дійсно не повірить, що таке в даний час іще можливо. Такої кількості качок іще, напевно, не було. Ми приходимо вже дуже довгий час, приходимо вже кілька років сюди. Прилітають вони зимувати на цей участок річечки. Приходять, але було так максимально штук 20-30, напевно, але зараз, навірно, їх є 100. Навіть не знаю, навіть не знаю. Така кількість, що просто важко уявити. Їздили закупляти їм корм. Зараз, походу, навірно, думали про тягнемо довше, але зараз, навірно, будемо мусити на вихідних їхати знову. <laughs>
Та боять, ще не привикли мало.
Ну, та бо все новісе, якраз позліталися всі сюди. Диви, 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 як іде просити.
Пару днів,
<laughs>
пару днів та то-то. Що є? Що є?
Ну, дійсно, вже за такий час, кілько ходимо кормити пару років, ще, слава, навірно, такої кількості качок не було, правда?
Не було, ні.
Дивись. Кілько, штук 100, навірно. Що?
Люди їх мають, ще з тої сторони, туди, цілим берегом, цілою водоймою.
Да. Да. Дуже, дуже, дуже багато.
Природа неймовірно гарна.
А?
Кажу, тут природа, картина, да.
Дивися, головне йде, дивись.
Це найбільший самець.
Саме більший, саме більший. Дивися, аж куди простягаються далеко, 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 вздовж цілого берега. Ну, але саме головне, що їжі їм хватає всім. Дивися, нутрія і качки дружать, знайшли якусь спільну мову, помалу діляться і все добре. <laughs> Це для них таке місто, це для них просто рай.
Які красиві качки. Дивіться, які.
Ну. Самці такі кольорові, самці.
Да.
Самці кольорові, красиві, дивись. Ну, а для нутрій це вже у звичному порядку. Людина просто не уявляє собі, що якщо не прийти, дійсно не покормити їх, не підтримати, що в цій природі може бути. Кожного дня чекають, надіються, тому що вони знають, не розраховують на людське добро, що є ще дійсно такі люди, можуть прийти, покормити їх, трошки пережити цю зиму.
<clears throat> Багато людей питаються, чому їх стільки мало нутрій, тому що не всі приходять. То вони відпливають до 1 кілометра. Ми приходимо.
Ну, то тому що їхні нори протягаються вздовж берега. Там вони мають великі ці, і де ще є менші такі виводки пізніші, то вони всі можуть бути десь далеко по берегу.
Так, так. Ось і там пливе далеко-далеко, от пливуть.
Угу.
Це дійсно, дійсно неймовірно гарна природа.
<laughs> Ззаді тебе.
Що є? Іди сюди, де лапку дай, фу. Ой, де лапку, дай, не бійся, фу.
Ага.
Качки гребуть все подряд, і так висловуються
Ну, слухайте, бо їх така кількість, що то просто прокормити десь в інакших цих неможливо.
пилом і так того. Яка картина красива.
Ну, красиво, бо природа, тишина. Зараз ще буде краще, зимою взагалі ідеально, взагалі красиво. Не треба тобі кращого місця для віддиху і взагалі.
І на одному місці стільки їх багато. Практично всі, всі, всі. І не бояться. Всі дружно, ніхто нікого не кусає. Дивіться. Це дійсно природа.
Якою ми можемо насолоджуватися постійно. Да, дійсно красота. Скільки їх у воді і скільки їх багато на березі. Дивіться. Ну, от так, щоб показати більше їх. І всі голодні, голодні. Всіх покормимо. І тоді будуть відпочивати собі. Прийдемо завтра. Да. Ось така неймовірно гарна картина.